Уявляєте собі, бабуся, працівник ДАІ, театр «І люди, і ляльки» готує нову прем'єру. Вже цієї суботи та неділі маленький глядач може відкрити бабусині таємниці. Ці школярі будуть першими глядачами вистави, яка народжувалася чотири місяці.
Вона зараз от так необхідна, бо стільки дорожніх пригод, стільки з малечою всяких неприємностей відбувається. Вона дуже доречна от сьогодні.
Бабуся даївець у казковий спосіб навчає малечу правил дорожнього руху.
То рухатись треба якомога далі від дороги. Запам'ятали?
Виставу за п'єсою Тетяни Жадан довелося адаптовувати під нашу сцену, адже до цього її ставили у Дніпропетровському театрі російської драми імені Горького, а там грають актори, а не ляльки. Тож бабусину таємницю Олег Новохацький ще наситив десятком віршів, поклавши їх на музику. Мелодія лише підкреслила образ вовка невдахи і підсилила зірковість кота.
Бажання бути шоуменом міняє його характер. Він з м'якого кота стає е, таким, якби танцює під типово попсовий ритм.
Декорації теж зробили у світлі правил дорожнього руху. Переважають жовтий, червоний та зелений кольори. Тканини останньої барви ледь не забракло.
До речі, саме оця частина, то був останній шматочок, якраз нам вистачило. Ми якраз, а вже ялиночки, то була інша тканина.
Це ви самі ходили по магазинах?
Так, так, це все мої обов'язки.
Щоб бабуся стала даїшником, справжніх даїшників довелося просити форму. Тож задля вистави регулювальники руху подарували акторам кашкет, жезл, свисток та шеврони. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.